Оживает все в моем организме. Аллилуйя, аллилуйя.
Оп! Лікті вже раз розйобані, два розйобані. Газуй! Давай! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому ролику ми нарешті їдемо на гоночку. І ця гоночка відбудеться в Полтаві, в моєму найулюбленішому місці. Тому зараз Льоха повернеться, ми заправляємося і тулимо в Полтаву на фанову гоночку. Йоу.
Ми дути будемо в дорозі чи вже ввечері?
Так, у нас зараз 10:30, ми вибрали собі рестик, в якому будемо снідати.
Ми ковтаємо кілометри один за одним.
Да. Добре, що тільки кілометри. Коротше, зараз як Степан ми будемо робити огляд на ресторан Комора. Так, ну що ж, отак от виглядає наш сніданочок.
Це Франція.
Так, цукор, це Франція, це галушки. Ти спочатку не з борщика починаєш?
Я хочу попробувати, мені цікаво.
Так, а ти взяв галушки полтавські, да?
Да, полтавські.
Я взяв галушки з сиром, там мікс сирів і лате. Що ви скажете?
Оживает все в моем организме. Аллилуйя, аллилуйя.
Heilung.
Прямо сейчас исцеление происходит.
Genau jetzt geschieht eine Heilung.
Прямо сейчас исцеление происходит.
Genau jetzt geschieht eine Heilung.
Во имя Иисуса.
Im Namen
А ну-ка.
Та ні, прикольно.
Ну,
Воно таке своєрідне.
з першого укусу я не потрапив на сир, але він прямо аж, дивіться. Опа.
Коротше, ми рекомендуємо цей заклад, це однозначно. Жалко, що тут не наливають. То, що не наливають, це.
А каву Льоха не п'є. Отак от. Сало є, дивіться. Чесночок, все є. Галушки до борщу ще одні. Цікаво, а вони порожні чи ні? Чи вони з чимось?
Да, вони без нічого.
Без нічого, да? Ну це типу як хлібці такі. Такий от борщик, багато тут капусти нам накрушили, перчик. Картоплі, до речі, небагато, і м'яса я також поки не бачу. У тебе є м'ясо?
М'ясо.
Дуже дрібно воно порізане. Ну, я в себе поки там, ну, не бачу прям м'ясо, чесно кажучи.
Был борщик з капусткою, но не красный.
А, ну от, оце, в принципі, все м'ясо, яке є. Ну, не густо, але галушками доб'ємося. Ай-яй-яй, сало з галушками, та ви що? А.
Опа! Так, ну що ж, ми на місці. Я не пам'ятаю, в якому році останній раз тут був, мабуть, в 17-му, 18-му десь. Але все-таки рідне. Кльово повернутися сюди, катнути по цим трасам. Коротше, зараз будемо прикатувати. Так, ми починаємо з невеличкого огляду пішого, який тут ґрунт зацінити. В принципі, нічого не змінилося, тут прям бетон, пилюка.
Траєкторія була хіба?
Я не знаю, але трісалово тут таке нормальне. Ну, воно десь отак от іде, на отакому, блядь, на отакому схилі.
Ой, Саня, херово тут все буде, блін.
Просто відпускай гальма.
Так там такий буде перекат, що...
Щит. Мені більше сподобалось, як ми сиділи і галушки жерли.
Мені теж. Може, це все-таки не для нас?
Ой. Це для категорії Open дорога. Блядь, да як тут <laughs> зайти?
На шлем.
О, спасибо, бро. Блядь, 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 блядь. О.
Блядь, ти вообще куди ця дорога?
Єбать.
Ти розумієш, скільки буде туди вилітів і що буде з цим поворотом, якого вже нема?
То да. Прикольно. Дивіться, це тупо пустеля. Тестимо місцевий памптрек. О, кстати. Треба підвіску на педал оп зробити. Іу! Ого! А що так різко? Ну я б тут зробив контриби повище. Чесно кажучи, прям на пів метра можна спокійно зробити їх вищими. Оп. Ну такое. Так, ну ми вже піднялись половину траси, і всі контри дуже низькі та бетонні, тому шанс вилетіти з них досить високий. Треба бути максимально обережним та точним. Дивіться, які тут цікаві таблички. Лого парку, протяжність, перепад висоти.
Навіть QR-код, який не читається.
Кльово. Так, зараз я буду їхати за Льохою. Що ж, Олексію Батьковичу, будь ласочка, без розйобів.
Єп.
Єбой. Я б тут правіше трохи взяв, а не взяв. Ого.
Тіу! Поки в прикаточному режимі. Блін, слизько, жесть. <laughs> Давай, давай, давай. Давай, дергай. Єп. <laughs> Знов бомб. Зараз протестимо цікаву траєкторію. Готов? Ого. Тут повище. Раз. Льоха хоче спробувати сіганути з брівна. Давай, давай, дернув, дернув, дернув. Льоха дубль 2. Давай, давай, жорсткі ноги, жорсткі ноги. О! Місце ДТП.
Єбой.
<laughs>
Перегрілась діточка і куку маліна.
Що ж, будемо зараз робити огляд другої траси. Після першої лікті вже раз розйобані, два розйобані.
Але саме головне, що траса прикатана.
Юля їде. Траса прикатана, ми там такі читерні траєкторії знайшли. Але це тільки для глядачів мого YouTube каналу.
Приїхала дюшеса, розумієте, ну, підготовка зовсім інша.
<laughs> О, смотри, Юля. На. Коротше, прикольно.
Це заряда мтб скул, на секундочку.
<laughs> Рекламка така. До речі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, лайки, і ми зараз будемо тестити другу траєкторію. Дивіться, що ми тут знайшли.
Берете така.
Їде, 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 їде.
Дик-дик-дик-дик-дик-дик. Ой, блядь!
Давай, давай, давай. Ю! Easy.
Небезпечно.
Блєд, ми долбойобуємо. Ну, ми проти траси просто йдемо, дивимось. Не обходимо, як всі, а просто навпростець йдемо.
Ми київські, у нас пріоритет, не забувай, будь ласка.
Ми на головній. Так. Що ж, друзі, прикатка другої траєкторії. Льоха попереду, ми їдемо. Го.
Єп.
Ю! Бля, слизько пиздець. О, хорош! Ю! Ай-яй-яй-яй. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Підарас. Знову привіт, друзі. Сьогодні неділя, день гонки вже. Траса повністю розміщена. Зараз хочу пройтися, подивитись, де ще ленточку оновили. Якщо ніде не оновили, то топ. Вчорашні траєкторії будуть працювати. Доволі багато людей, прикольно тут. Так, хочеться додати, що конкуренція є. Андрюша Деркач приїхав, Валера Косічкін тут. Ще місцеві пацани тут нормально валять, тому сумно не буде 100%. А я зараз тут щось знайду цікаве. О, я вже бачу, що одну зрізочку не помітили. Тобто ленточку її не завужувало. Там, коли ми прикатували вчора цю траєкторію з Льохою, ми все-таки вирішили їхати по правій частині. Тут є такий момент, що стрибок йде ліворуч, ти стрибаєш в контур, і отут от ліворуч, отут, швидше виходить їхати, ніж стрибати. Бо тут трошки обхил. А на цій ділянці маліну нам таки підрізали. Бачите, тут була пряма поміж дерев. Тепер придеться їхати через контри, котрі ми вчора взагалі не прикатували. Так, ну що ж, поїхали перший раз тестувати траєкторії. Єбать його в рот.
Так, ну що ж, друга траса сьогодні у нас. Так, тренувальні заїзди підходять до свого завершення. Ми взяли свої номерочки.
Да, ми будемо 42 і 49.
42, 49 такі. Тик-тик-тик-тик.
Ми вже готові показувати клас, показувати, як треба робити, як не треба робити. Допінг ще поки що не використовували, але все в процесі.
Чи надо? Ну да, допінг буде після гонки.
Да, я за вами третій. So now we go straight forward to поворотне cornering. So this is Sanya, this is me, this Андрюха. And now we try to показати nice результат. Санечок летить поворот, нам тут закрили срезочку. Ну, то нічого страшного. Я починаю відставати, сподіваюсь, що до кінця траси цей відрив буде невеликий, небезпечний контр. Виприг ще один кончений контр, це вам не американка, контрів тут нема. Вилітаємо, крутимо педалі, не стидаємося. Ще один контруклон, якого тут просто не існує. Виїжджаємо лінію з кончених контрів, не стрибаємо кікер, бо нахуй він треба. І переходимо до такого от пригуліка. Пролітаємо далі. Тут колючка трошки починається мотокрос. Пролітаємо хіпчик, трамплінчик справа, скрабом трохи так пробуємо. І далі ритм-секція. Не йобуємо систему, стрибаємо огни і погнали. Оп, прострибали все, вкотили.
Проїхали далі. Кончений поворот. Оп. Оп. Ми приїхали. Я цю Полтаву з їхніми поворотами в рот їбав. Коли.
Ча-ча-ча-ча-ча, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Да.
На старт, внимание, марш.
Давай, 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 пошел, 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 пошел!
Номер 45 на старт. Готовится номер 40.
Что ты маленький готов, ну покажи зубик. На месте ты посмотри.
Зубик красивый. Так, 26 на старт.
Оп-оп-оп-оп, пошел! Хорош.
О! Ой, красава! Живи!
Давай, давай! О, хардтейл сила!
Єбо!
Оп! Бросай тормоза! Газуй! Давай!
Бордовый, як Форд.
Внимание, марш.
Давай! Поехал, поехал, поехал! Ю! Хорош!
Ну, блядь, пол Б банки ебанули. Суки.
Уже язык заплетается.
Ну, конечно.
Давай, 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 давай! А бутылочка-то уже пустая, походу. Вау! Давай, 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 погнал, погнал! Бутылочка уже пустая, походу, да? Бутылка пустая, говорю уже. Хорош. А у тебя вообще гонка, что ты остановился? Да, ты гонка, поехал.
В глаз не попади.
Так, я вас в машину не пущу.
Только посмотрите на этого парня. Ой. Леша! Смотрите, мой пиздюк на втором месте. Классно. А ты шо, Аполлончик? Вот так вот. Блин, а так. Опа! Опа! Куда пошел?
Перспектива.